Привіт! Джордж, здається, наша матуся спить. Хто ж нам приготує сніданок? А я й не знаю. Може, ми самі якось спробуємо?
Друзі свинки, у мене є ідея. А давайте разом з вами приготуємо сніданок для вашої мами свинки.
Хі-хі-хі, ура! Класна ідея! Хі-хі-хі!
Ходімо тоді на кухню.
Побігли!
Пеппа, Джордж, для вашої мами ми маємо приготувати смачний і корисний сніданок. А ви знаєте, що ваша матуся любить їсти?
Мама обожнює зранку яєшню, сирочок, овочі, кашку.
Чудово, у мене є ідея. Давайте готувати яєшню.
Супер!
Пеппа, Джордж, подивіться, що в мене є. Це пластилін. Червоний колір, білий колір і жовтий колір. Сьогодні ми приготуємо з цього смачний сніданок для мами свинки. Відкриваємо білий пластилін, жовтий і червоний. Беремо білий пластилін і зробимо з нього білок. Беремо жовтий, відрізаємо шматочок, з якого ми зробимо жовток для нашої яєшні. Додаємо жовток до білку і виходить як справжня яєшня.
А можна ми наріжемо сир з Джорджем? Так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой. Підрізала. І я відріжу.
Тільки обережно, Джордж. Викладаємо сир на тарілку. Перший шматочок, другий і третій. А ще, друзі свинки, давайте зробимо помідори до нашої яєшні. Я думаю, мама свинка буде задоволена таким сніданком.
Дивіться, які помідори в нас вийшли. Додаємо їх в тарілочку з нашим гарним і смачним сніданком.
Вау, дуже апетитно виглядає, ням-ням. Давайте вже скоріше нести сніданок для нашої матусі. Матусю, матусю, прокидайся. Прокидайся, мама.
Пеппа, Джордж, діти, ну чого ви так кричите? Вже встаю. Зараз я вам приготую сніданок.
Ні, ні, матусю, це ми самі з Джорджем приготували тобі сніданок. Ось, подивись. Яєшня з сиром і помідорами, все як ти любиш.
Ого! Нічого собі, і це все ви самі зробили? Дітки, які ж ви в мене молодці, які ви в мене дорослі, дякую вам. Давайте я вам допоможу. Мама свинка, тримай шматочок сиру, що зробили Пеппа і Джордж. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Помідор теж спробуй. Дуже смачно. А яєчню нам потрібно розрізати. Пробуй, мама свинка. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Який неймовірно смачний сніданок у вас вийшов, дітки мої любі. Ви мене сьогодні дуже приємно здивували. Дякую, що ви в мене такі турботливі. А вам, друзі, до нових зустрічей.
Пока.